Хочу сьогодні погадати, що очікує нас на цей день. Зараз ми витягнемо карту дня, яка проситься найбільше, щоб її сьогодні витягли з колоди, вона нам розповість. Так, отже, у нас рицар Пентаклів.
Лицар Пентаклів випадає до дуже тривалої та кропіткої праці, яка, тим не менше, не одразу, але згодом принесе свої плоди. Тобто, можливо, те, що сьогодні робитимете, також доведеться робити і в інші дні для того, щоб досягти результату, якого ви бажаєте. І сьогодні дана карта у нас випала, після неї туз кубків. Туз кубків, що вкупі означає разом, що емоційний поштовх буде до дій цього дня. Тобто ви чогось бажаєте, робите і обов'язково матимете позитивний результат в майбутньому.